Десятикласниця Катерина Касьяненко вперше тримає зброю. Вона щойно вистріляла усі патрони. Потрапити в ціль, говорить, непросто.
У нас була лекція, як тримати зброю, повний опис зброї і правила безпеки.
Разом зі старшокласниками стріляв і міський голова Олександр Мамай, щоправда, не із дрібнокаліберної гвинтівки, як вони, а з карабіна Симонова.
У нас 8, 9, 10 клас були уроки військової підготовки. На сьогоднішній день, на жаль, ці уроки військової підготовки у нас занедбані. Тому ми прийняли рішення з цього року відновити їх в кожній школі, щоб учні 9, 10 і 11 класів не просто проходили теоретичні знання військової підготовки, а для того, щоб вони проводили і практичні знання.
На це з міського бюджету вже спрямували 25 тисяч гривень. Заняття проходитимуть на базі тиру 14-ї гімназії. Дітей познайомлять зі стрілецькою та вогнепальною зброєю. Відпрацюють практичні навички стрільби з дрібнокаліберної гвинтівки.
Не хотілося, щоб тримати зброю в руках в інших місцях, крім як в тірі, на уроках захисту вітчизни.
Емоції переповнюють зсередини, адже такий адреналін, таких відчуттів я, мабуть, ніколи ще не відчувала. І мені дуже сподобалося. Сподіваюся, що я ще неодноразово спробую себе в цьому мистецтві стрільби. Але сподіваюся, що не в реальному житті, адже як не крути, а все це страшно.
Діти радіють можливості отримати навики стрільби. Раніше більшості це так зване задоволення було недоступним. Один вистріл із дрібнокаліберної гвинтівки коштує 5 гривень. Головне, говорять інструктори тиру, дотримуватись правил безпеки, щоб не зашкодити собі та оточуючим.
Если ребенок себя ведет хорошо, выполняет все наши требования, он тогда и хорошо и учится.
Дисципліна у тирі на першому місці. Передбачається, що упродовж квітня у навчально-тренувальних стрільбах візьме участь 1270 школярів Полтави.